Дякую, Господи Ісусе, що благословив ще одним днем життя. Довіряю себе в Твої руки і вірую і сповідую, що і цей день пройде під Твоїм захистом, під Твоїм благословенням, як і всі мої дні життя до цього часу, бо тільки на Тебе надія, Ти є захист, Ти є оборона моя, Господи. Господь то захисник життя мого, кого буду лякатися. Псалом двадцять шостий, перший вірш, у перекладі Огієнка, двадцять шостий псалом. В інших перекладах він може бути двадцять сьомим псалмом, перший вірш. І дійсно, як сказано в Писанні, отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Послання до євреїв, четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробувано усьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Всю повноту життя в Ісусі Христі ми маємо, Він є наш первосвященник, і завдяки Йому ми маємо можливість доступу до престолу Божої благодаті, і коли тримаємося ісповідання нашого міцно, то та благодать допомоги Божої діє в нас, бо Господь знає всі наші труднощі. Сам Ісус Христос, подібно до нас, перетерпів усе, випробуваний був у всьому, окрім гріха, тож Він знає, як допомагати нам, як рятувати нас і як дати нам захист. Дякуємо Йому. Амінь.